Земельний банк – це не продаж, а передача в суборенду державних сільськогосподарських земель через відкриті онлайн-аукціони. Які плюси, запитаєте ви? Відповідаю. Земля залишається у власності держави, бо передається лише у користування. Вже понад мільярд гривень сплачено аграріями за користування цими ділянками. Це вагомий внесок до державного та місцевих бюджетів. Кожен гектар, який раніше був у тіні, тепер працює прозоро. Схеми та корупція відходять у минуле. І це робить нашу державу сильнішою. Для фермерів це шанс законно працювати на державній землі. Для держави це стабільні надходження, контроль за своїми активами. Земельний банк – це лише про переваги. Прозоро, чесно, для перемоги.